Центральна виборча комісія зареєструвала радикальну партію Олега Ляшка на парламентських виборах 2012. ЦВК зареєструвала виборчий список із 150 кандидатів та 32 кандидати по мажоритарних округах. Нагадаємо, що 7 серпня в селищному парку імені Тараса Шевченка пройшов четвертий з'їзд радикальної партії. Ви подивіться, відбулися з'їзди. Оці всі понтові з'їзди оголошують там Шевченко, там кличко, там повалій, там ще якийсь чорт лисий. Вони за кого завгодно. Будуть агітувати, але хто з них пам'ятає про простих людей? І тому я пропоную список, який ми ведемо радикальної партії на вибори, який складається з людей, з народу, простих, таких же, як ви самі, шановні громадяни. Я їх знайшов випадково, води побачив, зупинився і привів сюди. Вже 10 серпня партія мала подати документи на реєстрацію до ЦВК. Проте як заявив лідер партії, їм усіляко намагались перешкодити зареєструватись. Напередодні запланованої дати реєстрації стався напад на машину Олега Ляшка. Невідомий зловмисник розбив скло і викрав особистий портфель Ляшка, де знаходились гроші, виборчий список, паспорт лідера партії, його депутатські посвідчення та інші документи. Оце все документи. Це ми відновлювали. Оце півтори суток. 20 людей сиділи в офісі, не спали, не їли. Не відпочивали, ми відновлювали всі ці документи, бо вони були вкрадені. Виборчий список. На цьому чорна смуга для радикалів не скінчилася. Перший заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка, кандидат у народні депутати, по 101-му виборчому округу Кировоградська область Юрій Сухін був отруєний, внаслідок чого в нього паралізована права сторона обличчя. Наразі Юрій Сухін перебуває в лікарні із діагнозом гострий неврит правого лицевого нерву. Олег Ляшко не має сумнівів, що це замах саме на нього, чи спроба залякування організовані його політичними опонентами. І допускає, що труїти намагались насправді його, але так стало, що Жучи напій з отрутою вжив Юрій, за словами Олега Ляшка. незважаючи на все, радикальна партія змогла подолати всі перешкоди та йде на парламентські вибори. 2012, щоб перемагати та піднімати Україну з колін. І ті, хто сподівався, що ми не встигнемо це зробити в передбачений законом термін, подати документи, хай вони насиплять собі солі на одне місце. Ми все встигли. Ми йдемо на вибори для того, щоб перемагати радикальна партія.